Послуга у пару кліків у додатку «Дія». Тепер доступний сервіс для військовослужбовців «Ветеран Pro». Він покликаний забезпечити нашим захисникам швидкий та безбар'єрний доступ до державних послуг. Зокрема, пошук фахівця супроводу, ветеранський спорт, установлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, подання заяви на субсидію та інші. Про те, як почати користуватися додатком та які ще оновлення підготували в уряді, дізнавався Артем Деркачов.
В боях за Сєвєродонецьк, да, я підірвався на міні і втратив ногу. Але через 4 місяці, 15 днів я повернувся в стрій і далі продовжую незавершену ще справу.
Своє поранення Микола отримав ще в 2022 році. Чоловік згадує, на той момент під час лікування всі питання мав вирішувати самостійно.
Оце паперова волокіта, коли ти знаєш, що тебе все тіло болить, що у тебе нема кінцівки, немає там інколи не одної кінцівки, і після військової ті всі поранення, після бойових дій. І от ті всі моменти, вони досить так напрягають, і коли тобі ще приходять і кажуть, там потрібно ще якісь папірці, там ми називаємо це паперова бюрократія, і вона дуже сильно, дуже сильно вона вибиває тебе з колії.
Та від початку цього тижня ветеранам та пораненим військовослужбовцям отримувати державні послуги стане набагато легше. В цифровому додатку «Дія» для кожного учасника бойових дій запрацював розділ «Ветеран Pro».
Це не функція, це дійсно ветеранський простір в Дії. І суть його, власне, в тому, щоб під одну парасольку об'єднати ті сервіси, які вже дає держава, і про які, на жаль, не завжди ветеран знає і може отримати інформацію. Ми хочемо, щоб вся ця інформація була у смартфоні.
Сьогодні статус ветерана мають 1 мільйон 300 тисяч українців, і вже зараз ми готуємо працюючу розгалужену інфраструктуру підтримки, щоб ніхто не залишився поза увагою.
Щоби відповідний розділ з'явився у вашому смартфоні, потрібно мати статус учасника бойових дій. Далі потрібно оновити застосунок «Дія», ще пару кліків і ветеран або ветеранка можуть отримати відповіді на всі свої питання.
Найголовніший результат – це буде спростити будь-які послуги для нашого ветерана, щоб він розумів, що він робить, який буде результат і як швидко це буде. Ми запровадили таку професію, як помічник ветерана. Саме для чого? Тому що ветеран отримує велику кількість послуг, не зовсім розуміє, як їми користуватись і ці алгоритми. І для цього з'явився цілий напрямок, який фінансується державою, це помічник ветерана.
Відтепер знайти фахівця супроводу ветеранів та домовитися із ним можна теж дистанційно. Пані Майя переконує, раніше багато ветеранів і не знали про таких людей, як вона.
В більшості це сарафанне радіо. До нас приходили родини, родинам казали другі родини, ветерани заходили просто, я працюю в центрі УБД, в центр УБД, Ми їх ловили, питали, давайте ми вам поможемо.
Тепер Майя очікує напливу нових ветеранів, яких зможе взяти під свою опіку.
А я думала зараз, що до мене якраз і дзвонять, думаю, о, ветеран, а я не можу вийти. Ми знаємо все теоретично. А практично, якщо ти не знаєш відповідь на питання, ти береш ручку і дзвониш всім підряд.
Дякую.
І шукаєш, що тобі потрібно.
Насправді ми, власне, з цього і починали, просто спілкування з військовослужбовцями, з ветеранами, ті, хто там прийшли, чи ті, хто повертаються.
Зуби треба, дзвониш по лікарням. Протез треба, дзвониш по всім підряд, всім Ірині дзвоним, дзвоним на телефон.
І ми, цей фідбек, я думаю, важливо постійно і показувати, що ми робимо, що ми робимо далі.
І тільки так, ніяк по-другому. Тобто це така робота точкова. Я до цього працювала багато років директором в компанії, тобто я знаю, як взяти і вирішити, взяти і вирішити.
І тут, Слава, ти в Дії був, напевно, з самого початку.
Отак і працюємо.
Паралельно запуску застосунку «Ветеран Pro» в Міністерстві цифрової політики працюють над приємним оновленням інтерфейсу для ветеранів.
І ми навіть в подальшому змінимо взагалі значок Дії в Apple Store, Google Play. При скачуванні застосунку саме ветеранами буде змінюватися іконка застосунку, буде певна повага і спеціальний такий статус, який ми будемо і нашу повагу передавати навіть через такі елементи дизайну. Від того, як ветерани будуть відкривати застосунок і як буде змінюватися перший екран. В першу чергу послуги, які потрібні для ветеранів саме цей період часу.
Відповідні оновлення планують вже цього місяця. В Міністерстві у справах ветеранів зазначають, вже зовсім скоро презентують послугу «Шлях пораненого». Її мета – супроводжувати послугами кожного пораненого бійця від моменту, коли він потрапляє в шпиталь. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».